Час новин на одинадцятому каналі, в студії Олена Петроченкова. Вітаю вас і далі у випуску про головні події на цю мить. Понад дванадцять годин тривоги та обстріл трьох громад. Окупанти вночі знову тероризували Нікопольщину. Гради та важку артилерію скерували на Мирівську, Червоногригорівську та Нікопольську громади. Деталі вже готовий розказати наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він на прямому зв'язку. Влада, тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі від обстрілів російських терористів потерпала Нікопольщина. Окупал... Окупанти гатили з градів та важкої артилерії одразу по трьом громадам – Нікопольській, Червоногригорівській та Мирівській. Попередньо люди не ушкоджені. Прошу пряму мову рятувальників.
Внаслідок обстрілу у Червоногригорівській громаді російські снаряди побили кілька приватних будинків, гаражів та пошкодили електромережу. У Нікопольській та Мирівській громадах рятувальники наразі обстежують території та з'ясовують всі деталі обстрілу. На щастя, всюди минулося без загиблих та постраждалих.
Також додам, що сьогодні на Дніпропетровщині вкотре будуть застосовані аварійні екстрені відключення. Тож графіки, складені раніше, не діють, і усім варто мати запаси води, заряджені павербанки та усі девайси. Наразі в мене це все. Олено.
Дякую, Владиславе. Наш кореспондент Владислав Авдієнко розповів про ситуацію в області на цю годину. Сьогодні вночі на Запорізькому напрямку противник здійснив обстріли по районах чотирнадцяти населених пунктів. Чергових ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури Харківської, Львівської та Миколаївської областей. Українські військові за минулу добу відбили ворожі атаки на Луганщині та Донеччині.
Противник продовжує зазнавати втрат. сьомого грудня поточного року в результаті вогневого ураження районів зосередження окупантів у районах міст Бердянськ, Токмак, Мелітополь, Енергодар, Дніпрорудне, Пологи та Василівка Запорізької області втрати ворога склали близько двохсот сорока осіб пораненими. Знищено три склади боєприпасів і близько двадцяти одиниць військової техніки різних типів.
І до уваги мешканців Дніпра, нарешті в місті запрацював електротранспорт. Щоправда, рух трамваїв і тролейбусів відновили не в повному обсязі, а частково. З інгалятором до найближчих торговельних центрів чи пунктів незламності. Так вже два тижні живуть батьки хворих дітей на генетичне захворювання – міковісцидоз. Вони буквально залежні від електронних інгаляторів і підключити їх в умовах блекауту просто неможливо.
Тут у нас небулайзер, який треба стерилізувати завжди перед кожною інгаляцією. Зараз ми, ми його зберемо.
Та будемо дихати нашими ліками. Вона вже чекає.
Ця дівчина готується до інгаляції своєї маленької донечки у пункті незламності.
Ми ось так ось розкладаємося на столику і вмикаємо, <laughs> і ось так ось робимо інгаляції. Так, друга зайчик.
У Поліни муковісцидоз – тяжке генетичне захворювання. Такі інгаляції життєво необхідно робити до шести разів на день. Та от пристрій працює від електроенергії, а в будинку родини вже добу немає світла.
Були випадки, що по декілька діб не було світла і доводилося от по п'ять-шість разів спускати дитину з сьомого поверху з усім обладнанням, з усіма ліками і вести її до пункту незламності.
Анастасія стурбована, у дитини слабкий імунітет, тож постійні походи до місць масового скупчення людей – це не вихід. Єдиний порятунок – придбати генератор, але такі витрати родині не по кишені. Щомісяця лікування Поліни обходиться у двадцять тисяч гривень.
Ми намагаємося звертатися до благодійних фондів, які нам можуть допомогти, тому що лікування та дороговартісне харчування дитяче – це дуже тяжко забезпечити, <laughs> вже не кажучи про генератори.
Через ворожі обстріли енергосистеми батьки хворих на муковісцидоз дітей вимушені постійно шукати місця з електропостачанням. Так, соцмережі нещодавно облетіли фото, як в одному з торговельних центрів Дніпра хлопчик робить інгаляції, аби полегшити симптоми муковісцидозу.
Майже всі системи і органи в організмі страждають. Червоною ниткою проміж все лікування це належить інгаляційній терапії. Муколітик – це препарат, який розріджує мокротиння, щоб в подальшому спеціальними лікувальними вправами організм міг позбутися цього мокротиння.
В Україні на муковісцидоз хворіє один з двох тисяч новонароджених. Усі вони на пожиттєвому щоденному лікуванні.
Немає альтернативи небулайзерної терапії, нема такої пігулки, нема такого укола, крапельниці, щоб замінили нам інгаляційну терапію.
Якщо ж ви хочете допомогти родині фінансово, на вашому екрані номер картки, куди можна перерахувати кошти. Поліна Паламарчук, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.
І наразі це всі новини. Більше інформації вже в наступних випусках. Наступний о дванадцятій нуль нуль. Тож побачимось.